Отож, ви знаходитеся у стосунках із нарцисом або із нарцискою. Якщо ви вже в таких стосунках, то це означає, що ви натерпілися, настраждалися багацько, багацько, багацько. І тут стоїть питання так, чи готовий, або скільки ще ти готовий, чи готова оце отак жити, страждати. І, мабуть, єдиним виходом із такої ситуації буде реальний вихід, вихід із стосунків. Це тікати за 55 гір, те, щоб вас не чутно було, не видно було, і виходити з таких стосунків. Отож, як підготувати себе до виходу із таких стосунків? Чи можна себе підготувати? Тому що вихід сам по собі це не... Він не відбудеться отак, раз і все. Вийшов, забув і більше такого немає. Цієї людини в твоєму житті немає. Дуже часто там є вже діти, дуже часто там є, можливо, якесь майно спільно куплене, дуже часто це близький член родини, від якого просто так не втечеш, не переїдеш в іншу країну, не заблокуєш телефон. Отож, підготовка має мати місце також. Як підготуватися до виходу із таких стосунків? Номер один, ви маєте обов'язково нагадувати собі щосекундно, часто, багатько разів на день, що ви заслуговуєте на краще. Пишіть, будь ласка, собі в зошитах, в блокнотиках, медитуйте, робіть якусь ритуалику, повішайте собі на стіну, запишіть собі якесь нагадування на телефоні, щоб воно вискакувало на телефоні. Я достойний, я достойна кращого. Номер два. Зміцнюйте стосунки із тими людьми, які вам співпереживають. Не ті, які співчувають, не ті, які бачать у вас жертву і підтримують цю жертву у вас. Ті, які співпереживають. Можливо, вони не будуть давати вам ніяких слушних порад, але ви точно знаєте, що та людина є, вона чітко знає, що відбувається у вашому житті, у вашій душі, які у вас є емоції, і вона є там на вашому боці. Номер 3. Залучіться підтримкою усіх, кого тільки ви можете туди залучити. Це можуть бути друзі, це можуть бути родичі, це можуть бути навіть колеги на роботі. Причому є така корпоративна етика, коли на роботу не виносиш те, що відбувається в тебе вдома, але я знаю з власного досвіду, з досвіду моїх колег, з досвіду моїх клієнтів про те, що якщо це тебе рятує, якщо це рятує тобі життя ментальне, фізичне, то воно того вартує, щоб ти щось приніс на роботу. Я знаю випадки, коли начальник втручався, начальник запитав у дівчини, що сталося, тому що він бачив, що вона плакала, і він навіть взяв її до себе додому, щоб вона пережила певний цей період. Привів її там, де дружина була, там, де діти були. Вона жила у нього на дивані, у кімнаті, у залі.
Люди допомагають. Тому вчіться просити про допомогу, залучіться цією підтримкою. Номер 4. Ви можете просити свого партнера чи партнершу, той, хто психопат або той, хто нарцис, про те, щоб вони відвідували психологічні якісь тренінги або брали собі допомогу психотерапевта. І проте майте на увазі, що ці розлади особистості вони не лікуються. І ваш психопат, ваш нарцис буде ходити, буде робити такі рухи, нібито до рятування сім'ї, до рятування цих стосунків, говорити, що я ж працюю над собою, він буде ходити до психотерапевта, але через 2-3 заняття він знецінить повністю психотерапевта, скаже, що вона якась дурна, він якийсь дурний, нічого не знає, і я найкращий психотерапевт для себе. Це не лікується. Це не лікується. Обов'язково, номер 5, візьміть собі психотерапевтичну допомогу, візьміть, підіть в терапію, обов'язково, тому що у вас знищена самооцінка, самоцінність, у вас 100% є синдром хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, синдром відмінниці, у вас є залежність від соціальної думки, що люди скажуть, а як це так, а в моїй сім'ї ніхто не розлучався, а як це, а як я без нього жити буду, а у нас діти, а я буду жити заради дітей. Ця жертовність по-любому у вас є присутня, і це нездорова тема, її треба пропрацьовувати. І один на один в такій складній ситуації не можна вирулити, потрібна завжди допомога. Це не обов'язково класичний терапевт, це може бути духівник, це може бути якась старша людина, яка є у вашому житті, якась старенька сусідка, бабця, до якої ви можете ходити як до мами, і вона просто буде нагадувати вам про реальність. Обов'язково. І дивіться, отакі декілька кроків є підготовчими. Чи маєте ви зиск з них, чи бачите ви в них сенс, чи вони говорять вам про те, що так, це можливо, вихід можливий. Ви можете знову і знову повертатися в думках до того, що мій психопат, мій нарцис зміниться. Я виправлюсь, все зміниться, все налагодиться, адже на початку стосунків було ж все красиво. Угу. Не зміниться. Не зміниться. Будуть гойдалки туди-сюди, буде ближче, це називається ближче-дальше, такі прийоми використовуються, він буде притягувати вас ближче, все буде гарно, гармонійно, красиво, але це до пори до часу. І обов'язково знайте, що в той період, коли ви будете виходити із цих стосунків, ви будете ставити крапку, ви будете казати, що все, я пішов, я пішла, все, до побачення, арівідерчі. Вас намагатимуться повернути назад, причому це буде красиво, гарно, зі сльозами, з ніжностями, з квітами, на колінах.
Потім буде фаза гостра, яка є фаза агресії. Це буде агресивно, це буде намагання повністю знищити вашу репутацію і вас, це будуть погані такі, дуже погані болючі слова, обов'язково це буде. І ви маєте пам'ятати, що нарцис або психопат повертає свою жертву собі назад, повертає, він клянеться у всьому на світі, і часто дівчатка, особливо там, де є довга історія, там, де є діти, дівчатка повертаються, мається на увазі не тільки дівчатка, а й хлопчики, люди повертаються назад у ці стосунки, маючи мрію і віру в те, що все виправилося, людина зрозуміла. Але у них напроч відсутня емпатія, вони не переживають те, що ви переживаєте, вони не переживають, що вони роблять вам боляче, вони переживають тільки те, що їхнє самолюб'я, їхня гординя задіта. І якщо ви від них пішли, це просто такий удар на їхню самоцінність, по їхній самоцінності, по їхній самооцінці, що вони це не можуть пережити. І тому нарцис і психопат буде повертати свою жертву з єдиною метою. З якою? Для того, щоб відомстити. І все. І все. Тому, якщо ви приймаєте рішення просто піти, покинути, майте на увазі, що це не буде лінійний процес, це буде процес, який вимагатиме від вас сміливості, сумлінності, відданості своєму наміру. Угу. І також, що вам прийдеться приймати якісь радикальні міри. Там, змінити номер телефону, переїхати в інше місто, іноді так. Будьте готові до того, що потрібно буде зробити щось таке, що ви досі не робили. І це лячно. І обов'язково майте поряд з собою якусь людину, якій ви можете довіритися. І класно, якщо це ще й спеціаліст. Дякую вам за увагу. Чи була ця інформація корисна, чи щось для себе ви почули? Мені би було цікаво почитати ваші коментарі. Я вам вдячна за вподобайки, за те, що ви даруєте мені свій час, свою енергію. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я ціную вашу увагу і вашу підтримку. І якщо актуальна інформація, то я буду намагатися розбирати більше питань стосовно психопатичних розладів, стосовно нарцистичних розладів, стосовно цих стосунків. У мене є досить великий досвід роботи терапевтичної як терапевта із людьми, які виходили із таких стосунків. У мене досить гарна ґрунтовна база знань у цій сфері, і також у мене є особистий досвід проживання стосунків із психопатом. І є чим поділитися, і, можливо, мої поради або моя терапія буде вам до серця, до душі, до ладу. Також запрошую тих, хто вже готовий приходити на терапію і відчуває, що вони можуть довіритися, запрошую до себе у свій простір. На все добре.